Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в нас в відео буде календар подій на жовтень. Тож давайте дивитися, які саме події будуть цього місяця, що цікавого, а може й нового будемо проходити в грі. Тож про все, як завжди, по порядку. Також нагадую, що події можуть змінюватися, може бути заміна однієї події іншою, перенесення чи відміна і так далі, хоча і більшість буде саме такою. Але перед початком відео ще пару хвилин уваги. Ця інформація буде цікава гравцям, які шукають альянс або хочуть змінити діючий. Альянс Noble Killers U A шукає в свою команду гравців і з радістю прийме тебе. Тож, якщо ти маєш сімдесят п'ятий і вище рівень, не забуваєш бити титана і відбивати спроби на війнах альянсу, участь за бажанням з фіолетовим центром. А також, якщо тобі подобається командна гра і цікаве проведення ігрового часу в Імперії пазлів, то приєднуйся. Також в альянсі дружня атмосфера і тобі завжди допоможуть і підкажуть з різними ігровими питаннями, якщо це буде потрібно. Для приєднання пиши в ось цей телеграм, а ще інформація буде продубльована в описі під відео. Отож, гемом на жовтень буде герой вогню Зідан. Я про нього ще раніше робила огляд, але там по ньому були деякі зміни, дещо змінили у його вмінні, або краще навіть сказати, впорядкували. І я думаю, що це одна з причин, чому його поміняли місцями з Хлоріс, адже, як ви вже напевно чули, він мав спочатку вийти гемом вересня, а Хлоріс жовтня. Але сталося навпаки. Тож я ось скоро робитиму огляд на гема листопада і можна буде і за нього пару слів поговорити. По подіях, то до другого жовтня триватиме село гоблінів, а по третє – таверна легенд. Також весь місяць ще триває повернення в Морловію, цей івент закінчиться аж четвертого листопада. З першого жовтня і по шосте можна буде взяти участь в війні трьох королівств і позмагатися з різними абсолютно рандомними учасниками, і тільки сподіватися, чи відіграють вони всі чи ні, але така специфіка цієї події. З другого по п'яте розпочнеться змагання стихій, і на черзі в нас стихія природи. І відповідно зелений слизняк там з'явиться. Вислів в загальному звучить не дуже, якщо забути, що це гра, але герой дуже крутий буде, як і попередня жовта Сладгаз. Далі з п'ятого по дев'яте відкриється суд над дюнами. А з шостого по дев'яте жовтня буде доступною гардеробна, де, зловивши мульта, можна непогано так апгрейднути стандартного героя. З сьомого по дев'яте жовтня прилетить міфічний титан Баба Яга. І з дев'ятого по аж чотирнадцяте жовтня буде командна робота, адже розпочнеться квест Альянсу «Битва лицарів». Це минулого місяця чомусь дали старіших мушкетерів, а цього разу знову лицарі будуть з новими героями, оленями-ведмедями.
З десятого по тринадцяте жовтня відкриється Вальгала навік, а з тринадцятого жовтня буде завітний квест. До речі, завітний квест мали дати цього місяця в вересні, але його відмінили. І я так думала, що так буде, бо ще навіть говорила, не може бути, щоб його щомісяця дали, бо цей квест розробники дають через місяць. А ще зараз в завітний квест почали таємних героїв додавати, то навряд чи щомісяця дадуть можливість назбирати завітні монетки. З чотирнадцятого по сімнадцяте жовтня буде подія «Астральні ельфи». До речі, і ельфів, і гоблінів теж скоротили по подіях. То давали по дві-три події на місяць, а це лише по одній. Ну і, до речі, з квесту, що ельфів, що гоблінів нема навіть на дві спроби прикликати монеток. З п'ятнадцятого відкриється схід Атлантиди, який триватиме лише до сімнадцятого жовтня. А з сімнадцятого по двадцять перше мають бути горгульї, тобто івент повернення в святилище. Нагадаю, що останні два місяці в останній момент заміняли горгулів на оперу, тож як буде цього разу, побачимо. З дев'ятнадцятого по двадцять третє жовтня відкриються нерозказані казки. До речі, може бути, що відкриють хардовий рівень. Точно не скажу, але було повідомлення про зміни в цій події. Точніше знатимемо після обнови до сімдесят першої версії. З двадцять другого по двадцять сьоме має бути вежа сови. Хоча я маю сумніви, що вона буде, її можуть замінити знову на ніндзя, адже там є ще герої, які чекають на вихід. Ну або для різноманіття проведуть цього місяця сови, а на наступний буде ніндзя. З двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня відкриється тремтіння безодні. А з двадцять сьомого по тридцяте вже другий раз на місяць розпочнеться гардеробна. Але то так попало просто, бо якраз за початок і кінець місяця. Аналогічно і таверна легенда, яка буде з двадцять восьмого по тридцять перше жовтня. І другий раз за місяць буде змагання стихій, але вже льоду, щоправда з переходом на листопад з тридцятого жовтня по друге листопада. Також приємним бонусом стало те, що дають монетки змагання стихій в шляху доблесті, тож можна підзбирати монетки і прикликати на потрібній стихії. З подіями розібралися, тепер предмети для переродження. другого жовтня можна отримати містичні кільця, дев'ятого тонік, шістнадцятого ефіри стихії природи, двадцять третього телескоп і тридцятого жовтня тактичну книгу. Емблеми. третього жовтня буде квест на емблеми варвара та бійця, шостого друїда та церковника, дев'ятого мага та чарівника, тринадцятого паладина та рейнджера, шістнадцятого розбійника та варвара, двадцятого монаха та церковника, двадцять третього бійця та мага, двадцять сьомого рейнджера та друїда і тридцять першого розбійника та чарівника.
Ну і в нас в грі є новий тип емблем, це емблеми майстра, якими можна підвищити героя по класу до двадцять п'ятого рівня. Квест на них є щоп'ятниці, отож порядок квестів. четвертого жовтня це будуть емблеми варвара, одинадцятого бійця, вісімнадцятого церковника, двадцять п'ятого друїда і вже першого листопада мага. Ну і турніри залишаються. шостого жовтня розпочнеться реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв, режим баф атаки і без жовтого кольору. тринадцятого жовтня реєстрація для п'ятизіркових героїв, режим без відхилу і всі стихії дозволені. двадцятого для трьохзіркових героїв без героїв льоду і режим пришвидшена мана. І двадцять сьомого жовтня реєстрація для чотирьохзіркових героїв без героїв льоду з режимом без відхилу. Також має бути новий режим війни, а саме без відхилу і воскресіння, тобто такий самий, як і є турнірний режим. Думаю, що він запуститься після сімдесят першої версії, але більше знатимемо, коли буде інфа про цю версію. Це все по подіях та квестах, зміни ще можуть вноситися, але вони зазвичай є незначні. Як завжди, я повідомлятиму, якщо щось кардинально буде, і знатиму за це заздалегідь. Тож підпишіться на канал, щоб не пропускати інформацію про гру, про різні новинки та оновлення. Посилання на фото календаря я залишу в описі, діліться з друзями, також можете відео поділитися або написати будь-який коментар в підтримку каналу. Я завжди все читаю і стараюся відписувати, тож дякую за будь-яку активність. Також дякую всім, хто підтримав канал фінансово, я дуже ціную вашу підтримку. А на цьому у мене все, обов'язково бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі в нових відео.